Так, значить, у нас, коли зникає світло, стає темно. Імітація вимкнення світла, темно. І для того, щоб знайти ліхтарик, от, і не стукнуться об вугол лобами, я використовую світлонакопичувальну ленту. На телефон видно їх гірше. В реальності вона світить яскравіше. Видно її з відстані десь метра, мабуть, 6. О, у мене хоч зір і слабий, але видно добре. Значить, ця лента, вона накопичує світло і годин 3-4 світить в темряві нормально. От я понаклею їх на ліхтарики. От, щоб навпомацки можна було знайти, бачиш, шукаєш. От, вмикаємо ночничок і без проблем його можна знайти по цій ленті. Так само, як і ось тут. От у нас фонарики всі з цими світлонакопичувачами. От, на включатель наклею також. От, всі ці ленти є на углах, щоб можна було на ручках дверей, над ручками дверей, ось над включателем, от, на дверях видно гарно. От, замовляв в Китаї. Дуже цікава, класна штука, тому рекомендую, посилання дам в описі нижче.